Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Команда.
Перший період добігає кінця. Команда ДімДимича виграє 2-0. Так, відчувається різниця у класі.
Сімко, пасуй! Ай! Сімко, сюди!
Гол! 3-0! Лунає сирена! Ми йдемо на перерву!
Так нечесно!
Їх шестеро, а нас лише двоє.
Та можете хоч увесь ваш клас покликати. Я вас все одно виграю.
Ти упевнений?
Ага. Ну, ДімДимичу, сам напросився.
Діти фіксиків, як і людські діти, вчаться у школах. Але школи у фіксиків незвичайні. У кожному класі не більше 10 учнів. От у Сімкиному класі їх усього 6. І клас не сидить на одному місці. Сьогодні урок відбувається у холодильнику, завтра в комп'ютері, післязавтра у пилососі. Так фіксики знайомляться з різними приладами і вчаться доглядати за ними. А головне, фіксики вчаться працювати в команді і допомагати одне одному. Сильні слабшим, старші молодшим. Це дуже важливо для фіксиків. Адже машини й прилади такі великі, а фіксики такі маленькі. Без взаємодопомоги їм не обійтися.
Другий період команда нашого класу починає у повному складі.
Ого!
На льоду мотор нашого класу Фаєр. До бою готовий. Мозок нашого класу Ігрек.
А який у нас рахунок?
Душа нашого класу Шпуля.
А можна я на воротах?
Обличчя нашого класу Верта.
І обличчя, і фігура також. Здаєшся, ДімДимичу?
Самі здавайтеся.
Нолику, пас!
Ну!
Я розраховую удар.
Ой! Пас, скоріше!
Не спи! Кричатимете на мене, взагалі не гратиму.
Ну і команда у вас.
Ай-яй-яй!
6-0! Це розгром! Перерва! На нас чекає третій період.
Чогось нам не вистачає.
Я знаю чого.
Впевненості? Розрахунку.
Краси? Швидкості. Нам не вистачає команди.
Сімка права. Потрібно допомагати одне одному.
Тоді ось що. Ясно.
Ясно.
Чути скрегіт, недоліт, заміна на ходу. І шайба у пошуках воріт кружляє на льоду.
Один за всіх вперед! Ура! Перемагати час! Адже хокей командна гра! Хокей це гра для нас! Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Хокей! Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Це наша гра!
Хокей!
Наша гра!
Хокей!
Яка наша гра?
Хокей!
Яка наша гра?
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це хокей!
Ура! Ну що, ДімДимичу, наша взяла.
І як це я так програв?
Тому що ти один, а ми команда. Дидиш!
Це наша гра! Хокей! Це наша гра! Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це наша гра!
Хокей!
Це хокей!